Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата, і сьогодні ми тушкуємо м'ясо. Крупно нарізаємо м'якоть м'яса. У мене свинина. І кладемо на пательню для того, щоб обсмажити з обох боків. Обсмажуємо все. Для того, щоб його структура схватилася і воно не таке було розкисше, коли воно буде тушкуватися. Ось так ось, бачите, вони схватилися, ці шматочки, і будуть триматися. Додаємо на цьому етапі крупно порізану цибульку і крупно порізану моркву. Ось так ось. Трішечки знов його все обсмажуємо на сковорідці. От. Розкладаємо, щоб воно рівномірним шаром лягло, по слоєм таким лягло на нашу сковорідочку. Присолюємо. Скільки ви любите солі, кладіть. Я кладу десь чайну ложку солі. Перець. Перцю ми любимо добре. Приперчуємо. Кладу декілька лаврових листочків сюди і проливаю кип'яченою водою. Ось так. Щоб ледь-ледь покрило. І тепер прикрити кришкою, поставити тушкувати на 15-20 хвилин. Ось наше м'ясо прокипіло 15 хвилин. Починає отушуватися. А тепер додаємо секретний наш інгредієнт. Це яблучний уксус. Оцет. У мене він домашній, ось у мене в баночці він стояв. 2 столові ложечки отак от на м'язко додаємо цього от оцету. І ваше м'яско буде тепер дотушуватися на невеличкому вогні і буде таке м'якесеньке, ніжнесеньке, мати неперевершений смак. Попробуйте цей рецепт і напишіть мені в коментарях, чи у вас вийшло. А вам всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.